Пане Василю, що ви робите?
Сир.
Ми привезли сюди е, на полонину Тетяну. Жінки тут не бувають, правильно? Вам пощастило.
Сьогодні.
Давайте команду, ви як е, е, начальник цієї землі, от, е, щоб випускали овець, тому що вони зачекалися нас. Вони...
Випускайте!
Микола, відпу- випускай! Тобі скільки років?
Тринадцять.
13 років. А чому не в школі?
Дай мене помаленьку важно.
Вівчарі раз.
Вівчариш. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Так. От. Е... Пане Василю, що ви робите?
Сир.
Сир. Так коротко і ясно. Отакий міксер. І е, вже е, подоїли зранку. Що ви сюди додали закваску, правильно?
Зра... Дали сюди клек.
Клек, це с- с- сичужний фермент такий.
Клек. Так. Це така кислота з телячого шлунку.
Так.
Доливаємо сюди, воно ловить. Так його піхаємо знов на рідко.
Так.
І відтак виробляємо з того сир.
Ну, по- попіхайте. О. І мені навіть можна, так? А тут у вас є м, е, е, Іван, є гора Піп Іван, а у вас свій Іван. Ваня, йди сюди. Ів- Іван Струтин. Тобі скільки років?
Тринадцять.
13 років. А чому не в школі?
Дай мене помаленьку важно.
Вівчарі раз.
Вівчариш. Ну тут залишилося всього тиждень, вже тут літування закінчується скоро. І я, я впевнений, що це наймолодший вівчар України. От я знаю, журналіст наймолодший Кирило Передрій. А тепер ще й ми покажемо вам Івана. І це найкраща школа життя, яку можна отримати. І це доказ того, що у вівчарства є майбутнє. Ким ти хочеш бути?
Вівчарем.
Вівчарем. І не ким більше. Все ж таки, вівчарство це все для Карпат, правильно?
Так, звичайно, відколи я гуцули живуть у горах, відтоді і займаються вівчарством. І тяжко уявити, як можуть вівчарі жити без гір, а гори без овець. Воно дуже автентично і дуже потрібно нашим гуцулам і всій Україні. Наші навіть військові часто коштують сиром з полонини, за що дякують, що додає їм енергії.
Степан Антонович Мільчевич, голова Богданської громади. В цій громаді майже всі вершини найбільші України, половина Говерли і е, ось тут Чорногірський хребет, ще який.
Так, сьогодні ми знаходимося на Рахівщині, Богом даній Богданській долині, яку оточують всі вершини двохтисячники. І це є центр гір.
І головне, що у вас тут полонини живі. У вас е, сім полонин працює, правильно, вівчарів?
Так, на сьогодні
Давайте команду, ви як е, е, начальник цієї землі, от, е, щоб випускали овець, тому що вони зачекалися нас, вони зачекалися. Вони вже подоєні і тепер йдуть на, на свою прогулянку, правильно, на цілоденну.
з дозволу старшого вівчаря дозволю собі сьогодні скерувати і отару овець. Випускайте!
Микола, відпу- випускай! І я знаю, що багато вівчарів е, воюють зараз.
Звичайно, навіть ба- багато вівчарів.
Але, але тут теж треба свій фронт тримати, цей, цей гірський, тому що якщо ми втратимо це ремесло, то ну, Карпати будуть, але це будуть не ті Карпати, які ми хочемо бачити.
Але дуже добре, що у вівчарства є майбутнє, тому що ми бачимо молодих вівчарів, і це свідчить про те, що вівчарство буде живе і буде жити в Карпатах.
Скільки тут у вас овець сьогодні?
Три, чотириста.
400. І ти, е, ти сам їх пасеш. Що ти робиш тут?
Ні, в мене є барани.
Ага, ти відповідаєш за баранів. А барани окремо живуть від.
Йо.
Е, у них своя кошара, правильно?
Так.
А ти їх знаєш по іменах?
Не дуже.
<laughs> Не дуже. Хлопці, м, е, е, так, що, що, що ви зараз нам покажете?
Зараз вибираємо сир в бузовєс.
Вибираємо сир. І у вас же тут світла немає, хоча павербенки є.
Так.
Ось дивися, я тобі дарую в вашій, вашій о, к- о, полонині дарую ось цей підсвічник з Одеси. Бери.
Береш. Дякуємо.
Так, виймаємо. Скільки ще вам тут літувати залишається?
Ще дві неділі.
Дві неділі. І все. І в, вниз ідете, роздаєте овець.
Ще не роздаємо, на осенівку все оставляли.
На осень... Тобто ви ближче до, до села підійте, а осенівка скільки триває?
Шість-сім тижнів.
А ви коли почали е, вівчарити?
12 років.
Тобто ви ще був, теж був наймолодший вівчар.
Так.
Ви бачите своє продовження в Іванові?
Фотографія.
Фотографія. Ми привезли сюди е, на полонину Тетяну, жінки тут не бувають, правильно? Вам пощастило.
Так, пощастило.
Але покажіть оце чудо. За, ва- за вашими писанками керамічними можна вивчати ботаніку карпатську.
Так, я стараюся на своїх писанках передати перші весняні квіти, які з'являються в наших чарівних Карпатах. Це крокуси, підсніжники, потім нарциси. І також символом наших чарівних Карпат є едельвейс, яке роз...
Ось, на, ось там на, на Піп Іван вони ростуть.
так, який так росте на, у дуже великих скалах, е, неприступних.
І це кераміка, правильно?
Так, і це все на глині.
Друзі, ось так живе полонина. Це справжнє українське диво. І Це одна з найкращих локацій, яку я взагалі бачив.
Audio Jungle.